Якщо ви вважаєте, що корпоративні заходи абсолютно не підходять вашій компанії, не робіть їх. Але якщо у вас є хоча б крапля сумніву і бажання спробувати, наша команда з радістю організує для вас саме ту подію, яка зробить вашу компанію ще краще. Прийнято вважати, що корпоратив – це такий розважальний івент, який обов'язково має бути в кінці року, щоб просто усі прийшли, поїли, попили, потанцювали і розійшлися додому. І насправді багато компаній нехтує тим, що корпоратив – це реальний інструмент, HR-інструмент для команди, який допомагає вирішувати певні завдання бізнесу, управлінські завдання. Іноді ми стикаємося з тим, що в команді немає спеціально навченої людини, яка б керувала командою, немає HR-менеджера. Ось, і корпоратив просто віддають офіс-менеджеру або ще комусь, тобто людині, у якої є просто задача провести якусь подію, але немає задачі вирішити якесь певне конкретне питання, наприклад, підвищити лояльність працівників, підвищити вмотивованість працювати саме в цій команді, зупинити плинність кадрів тощо. Тому в таких моментах корпоратив реально можна зробити певним інструментом досягнення певних цілей і закриття певних болей, які є в компанії на цей момент. В житті кожної людини робота займає величезне місце, а під час війни працівникам важливо дати розуміння того, що компанія не просто стабільна, а компанія їх підтримує і вони важливі для компанії. Саме в такій атмосфері ваші працівники будуть розкриватися як таланти, будуть реалізовувати поставлені цілі і не будуть думати про те, щоб піти працювати в іншу компанію, де, наприклад, на це звертають більшу увагу. Також корпоратив – це інструмент, який сприяє покращенню створенню корпоративної культури всередині команди. І тільки тоді, коли в компанії є реально крута корпоративна культура, в компанії не звільняються люди, туди приходять нові працівники, працівники люблять і довіряють своїй компанії і проявляють таким чином лояльність до бренду. Для того, щоб івент пройшов реально ефективно у вашій компанії, дуже важливо зважати саме на думку людей, які працюють в цій компанії. І на самому івенті виконувати не мрію CEO або топ-менеджера, а реально дослухатися до побажань людей, з якими ви працюєте. Я наведу простий приклад. CEO компанії подобається артист, який коштує 50 тисяч доларів, але команда в той час слухає артиста, який коштує вдвічі менше. Тому навіть якщо ви вкладете класний бюджет в корпоратив, привезете артиста, якого ви мріяли побачити все життя, але ваша команда насправді не цільова аудиторія саме цієї людини, ви просто зіллєте бюджет і не досягнете тієї цілі, яку закладали на початку. Тому важливо, коли ви робите корпоратив, дослухайтеся до думки своєї команди. В нашій компанії немає такого поняття, коли ми беремо одну концепцію і починаємо продавати її усім клієнтам, або коли ми, наприклад, надсилаємо там пакетні типи послуг. Ми завжди орієнтуємося на те, з якою потребою приходить наш клієнт. Перш за все, представник компанії, який звертається до івент-агентства, має чітко розуміти, яку потребу йому потрібно закрити. І тільки тоді, коли ми виявляємо дійсні причини проведення заходу, наприклад, підняти там мотивованість, або підняти лояльність, або вирішити якусь певну конкретну точечну задачу. Як от, наприклад, у нас був кейс, коли потрібно було всередині компанії зробити збір і підтримати працівників, там, які перебувають наразі на фронті. Але ми розуміємо, що наразі вже третій рік війни, люди втомлені, об'єктивно втомлені, і нам потрібно було зробити так, щоб замотивувати кожного працівника долучитися до цієї події і зробити таке враження, як ніби якщо ти не прийдеш на цю подію, то ти пропустиш щось глобальне. Крім того, важливо розуміти, з якими людьми ти працюєш, тому що підбір рішення дуже сильно залежить від сфери, в якій працює компанія, від людей, які в ній працюють, наприклад, це більше чоловіки чи жінки, їм 25 років чи 48. Вони люблять стендап або ж, можливо, концерти. Тому в залежності від того, яка корпоративна культура вже сформована наразі в компанії, ми обираємо те рішення, яке дійсно сподобається людям, які тут працюють. Саме тому ми визначаємо конкретні завдання і KPI, по яким ми потім можемо оцінити ефективність проекту. І в результаті, відштовхуючись від того, ми шукаємо правильне рішення, правильний напрямок, як зробити це дійсно ефективно. Як компанія ми також маємо свою команду, яка так чи інакше працює протягом всього року і також заслуговує на корпоративний захід для себе. Але ми робимо те, чого не роблять інші компанії. Ми пояснюємо нашим працівникам, що саме ми хочемо отримати від корпоративу, як він буде відбуватися і які цілі ми за допомогою цього корпоративу реалізовуємо. Наприклад, у нас є традиція, коли в кінці року, точніше вже на початку наступного року, ми з усією командою їдемо в корпоративну подорож. Таким чином ми закриваємо певні цілі всередині нашої компанії і, звісно, роблячи такі заходи, ми приваблюємо нових працівників до роботи у нашій компанії.